Дівчата, всім привіт! Ну що, нарешті доїхав наш марказит. Цього разу два постачання приїхали одночасно. Одне ось те затримане, що мандрувало світом, і друга посилочка, та, що й мала бути в квітні, вона приїхала вчасно, ніяких проблем з нею не сталося. І що це було минулого разу з попередньою, також ніхто не знає, але все доїхало і слава Богу. Ми оперативненько подивимось першу посилку, кілька відео буде, а потім вже другу. Якщо у вас є замовлення в обох посилках, то ми їх, звісно, об'єднаємо і відправимо разом. Посилочки до вас їхатимуть швидше, ніж прикраси виходитимуть в ефір, тому що я заздалегідь знімаю. Тому, будь ласка, не хвилюйтесь, оперативно десь за тиждень все обробимо, все всім відправимо. Що стосується нових замовлень, вже записую їх на другу половину травня або ближче навіть на кінець місяця. Збиратимемо недовго, десь, я думаю, тиждень-півтора. Що хотіла ще сказати, хто тепер буде робити замовлення, всім буду надсилати таку пам'ятку, що можливі затримки, форс-мажори, оскільки це міжнародні відправки і замовлення. Наша митниця живе в своєму фантастичному світі, відправляє посилки на свій смак куди їй завгодно, тому іноді бувають затримки. Ось цю посилку, що зараз прийшла, ми мали дивитись на початку березня, дівчата. Таке трапляється. Тому хто там бере конкретно під якусь важливу дату, або ну, суворо треба отримати в певні терміни, то краще, напевно, вибрати щось з наявності. Наявності також багато, я її іноді показую. А хто замовляє для себе, будь ласка, враховуйте можливі затримки. Це трапляється не дуже часто. Останній раз це було також минулого року, десь рік тому це і було якраз. Також ось така ситуація. У всі інші рази ніяких проблем. Тому, як ви бачите, вірогідність, що це станеться, невеличка, але вона є. Досить тексту, давайте тепер дивитись красу. Деякі прикраси в нас будуть дублюватись, вони будуть і по замовленням, і вільні. Те, що вільне, я про це додатково кажу, будь ласка, слухайте, вся інформація зазначена. Каталоги і всі подробиці щодо замовлення я закріпляю в першому коментарі, там все прописано, будь ласка, читайте. Почну з улюблених перлинок, комплект, який вже став бестселером, кожного постачання він є. Цього разу також буде і вільний, я напишу, що саме які розміри в наявності на екрані, бо треба перевірити. І ще цей сет буде з темно-синіми перлами, нереально красивими. По замовленню вільних не буде, але просто покажу вам, щоб ви розуміли, які є варіанти. А також хотіла вам для порівняння показати, ось кілька каблучок прийшли, бачите, перлинка може бути така більш пласкенька і більш висока. Нереально гарні. Також в якості вставок може бути онікс, напевно, що сердолік агат, щось таке. На них ціна буде дешевша, бо перли такі зараз дуже небюджетні стали. Артикул каблучки вісімсот сімдесят вісім, вага дев'ять з половиною грам і сережки, сережки сімсот п'ятдесят п'ятий артикул, вага одинадцять і три на англійській застібці. Можливі варіанти по сережкам, вони можуть бути без ось цієї підвісної частинки, ось такі просто. На англійській також застібці будуть. Маю фото, колись замовляли, і на гвіздках ще їх можна зробити. Кого цікавить, пишіть, пошукаю. І ще можна підвісочку аналогічно дозамовити.
Перлинки, дівчата, один сантиметр приблизно в діаметрі, довжина сережки три і сім сантиметри. Ціну на білі перли зазначаю. Також нагадую, хто буде робити замовлення, розміри можливі будь-які абсолютно, застібки, вставки, все це можна змінювати. Ну і всі подробиці і детальніше більш описано в першому коментарі. І дивимось цю красу, аналогічний комплект з темно-синіми перлинами. Вони взагалі в маркуванні значаться як Black Fresh Pearl, тобто чорні перли, але вони темно-сині. Ну, нереальна краса, я думаю, колір вам передається. Я ще не зустрічала таких вугільно-чорних перлин, цей колір навіть цікавіший, ніж звичайний чорний. І тут, дивіться, перлинки такі більш високі, видовжені. Тут діаметр перлинок, в принципі, також один сантиметр, але вони вищі за білі, бачите. По ціні чорні будуть дорожчі, прописую також на екрані, повторюсь, це замовлення, вільних немає, але зробимо без проблем на кінець травня. Тепер, дівчата, хочу вам показати дуже класний комплект з міксом. Тут у нас лабораторний світленький опал і лазурит пресований. Ось артикули цього комплекту. За вагою сережки шість грам, каблучка чотири грами. Також буде два таких комплекти вільних, але з іншими вставочками, далі я покажу. Нагадаю, що зараз у виробника, ну, нова така умова замовлення, треба три прикраси замовляти, я маю на увазі однієї моделі, три комплекти. Тому я даю волю своїй фантазії і замовляю на вільний продаж цікаві, іноді незвичні вставочки і модельки. І цього разу, я думаю, вам також сподобається. Ось це комплект по замовленню, але дуже гарно вийшло, я навіть не очікувала, можна повторити. На англійській застібці сережки. Мікси, повторюсь, можуть бути абсолютно різні, під ваш запит зроблять. Діаметр цих прикрас один і три сантиметри. Ціну зазначаю, подивіться, який гарний лабораторний опал. Він наче світленький, але відливає різними кольорами, і зелений, і рожевий. Дівчата, цей самий комплектик з ось таким неймовірним опалом, він під тридцять дев'ятим номером, у них багато різних опалів, лабораторних саме. На англійській застібці каблучка в дев'ятому американському розмірі, вона десь вісімнадцять і вісім, можна, в принципі, на дев'ятнадцять спробувати, бо шинка тоненька. На мій погляд, дуже вдало з цією вставкою. Колір опалу щось неймовірне. Він у мене асоціюється з такою, знаєте, лісовою ягодою чомусь. Фіолетово-рожевий, дуже красиво. І по ціні також зазначаю.
Що, дівчата, з зеленим агатом цей комплект замовляла. Тут трошечки за кольором відрізняються сережки від каблучки. Можна взяти окремо, хто бажає. Каблучка вісімнадцять з половиною. Хоча і в комплекті буде не критично, як я завжди кажу, вуха від пальців далеко, ніхто не буде там порівнювати відтінки. Це не те, що там червоний і синій. Також все те саме, англійська застібка, вага, габарити, ціна трошечки відрізняється, прописую. Тепер дивіться, який крутий сет по замовленню прийшов з гранатами, вісімсот двадцять сьомий артикул за вагою чотирнадцять і сім грами. Це сережки з підвіскою разом. З них сережки десь десять грам. В комплекті існує аналогічна каблучка, можна замовити. Які гарні. Будь-які вставки можуть бути, але все треба прораховувати, ціна дуже може відрізнятись. Також можна ці сережки при вушці зробити, на омезі навіть. Довжина сережки три і три сантиметри, підвіска два і вісім. І ціна комплектику на екрані. Тепер, дівчата, ось ця класна модель, дуже її раніше ви любили, давно не замовляли. дванадцять тридцять три артикул. Тут одна пара точно по замовленню. Щодо другої не пам'ятаю, третя точно вільна, тому одну пару офіційно відправляю у вільний продаж. Хто бажає, будь ласка. Вага однієї пари близько восьми грам. Англійська застібка, можливі також замовлення з зеленим агатом, з оніксом, з перламутром, пресованим лазуритом і пресованою бірюзою. Це те, що я одразу згадала, можливо, ще якісь варіанти. Але треба також рахувати, і оце все, що я назвала, воно плюс-мінус в одній ціні буде. один і чотири на півтора сантиметри габаритний розмір сережки. До речі, спало мені на думку, що можна брати в комплект до ось цих каблучок. Чому ні? Хоча тут є марказит, яка тут немає, але разом непогано. В каталозі є інші варіанти, ось такі з широкими вставочками, подивіться. В ціні зазначаю. Далі сережки по замовленню, дев'яносто другий артикул, вага шість сорок. Комплект існує, каблучка, підвіска, можна все замовити. Також можна з чорним, рожевим перламутром зробити, і також сердолік, онікс і зелений агат. Ну, це такі класичні базові вставки, які майже всюди можна поставити. два сантиметри довжина сережки виходить і вартість. Ось зараз вам маю змогу показати одночасно всі кольори перламутру. Ось така модель з чорним перламутром за вагою вісім сорок, сімсот шістдесят дев'ятий артикул. Також є комплект, каблучка, підвіска.
один і шість сантиметрів довжина. Дуже вони такі цікаві, тут крім марказитів, щось такі срібні кульки є на оправі, дивіться, виглядає цікаво. По ціні зазначаю. І ось подивіться, як виглядає рожевий перламутр. Це все одне замовлення однієї клієнтки, показую разом. п'ятсот сімдесят другий артикул, п'ять шістдесят за вагою. Тут такий перламутр досить, ну, такий спокійний, існує більш яскравий, це від партії до партії по-різному. Колір дуже ніжний. Довжина три сантиметри. І ціна. Далі показую сережки шістнадцять п'ятдесят два з топазами і сапфірами. Це по замовленню обидві пари, вільних немає, все під замовлення. Вага п'ять сімдесят і п'ять дев'яносто, існує комплект, каблучка і кольє. Можна і підвісочкою просто зробити. Також дуже гарно ця модель зі смарагдами виглядає, я нещодавно показувала. Також вже все забрали, дівчата, все під замовлення. Краса нереальна. На англійських застібках, можна і на гвіздках. два і два сантиметри довжина і вартість. Тепер, дівчата, ось ця моделька. Тут є замовлення і також є дещо вільне, напишу, що саме на екрані. І сьогодні подивимось вперше цю модель з геліотісом. Я навіть не очікувала, що вийде так красиво. Дивіться. Супер! Ось так одягну на один палець для порівняння. Можна ще з перламутрами, оніксом, бірюзою. З геліотісом трошки дорожче, прописую на екрані. Оригінальна модель, хто брав, всі задоволені. Ширина дев'ять міліметрів у таких каблучок. Дівчата, хто замовляв зміючок, приїхали. вісімсот п'ятий артикул. Однієї десь чотири шістдесят грами. Тут прикольно, що можна трошки підрегульовувати розмір. Ну, не сильно, звісно, але там трошки менше, більше, будь ласка. В очах гранатики. Можливо, навіть і є вільна, перевірю, напишу на екрані. Ширина два сантиметри виходить від хвостика до носика, чи в них є носик, не знаю. І ціна. Тепер дівчата отримала ось таку класну модель каблучки. Тут одна по замовленню і одна вільна. Напишу розмір вільної на екрані. А з блакитним адулярчиком, дуже гарні камінчики, хоча й невеличкі.
Артикул двісті тридцять три, вага однієї три сорок. один сантиметр ширина і ціна. Далі ось така доріжка з марказитами, акуратна каблучка на кожен день, п'ятсот дванадцятий артикул, за вагою два шістдесят п'ять грами. Ширина три міліметри і вартість. Для замовлення ось така підвіска з листочком, артикул чотирнадцять нуль нуль, три сорок за вагою. Також існує комплектик. три і три сантиметри довжина і вартість. Тепер покажу вам два ось таких браслетики. Одна модель з лабрадором по замовленню, ось такий є вільний з чорним перламутром. Довжина дев'ятнадцять сантиметрів, на ручку десь сімнадцять з половиною, ну може вісімнадцять сантиметрів, хто як любить носити. Давайте окремо вам покажу. Артикул сто сорок дев'ять, вага дванадцять грам. Лабрадорчики, дивіться, ставлять всі з іризацією, хоча камінчики невеличкі. Можна також такі з адуляром, хто бажає, або з будь-якими іншими вставками. Ось так на руці. На кожен день класний. Ширина п'ять міліметрів. І ціна. Так, і чорний, повторюсь, такий вільний, також дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже красива вставочка, і на кожен день ідеально підійде. По ціні з перламутром дешевший браслет виходить. Прописую. Ще один браслет по замовленню, триста п'ятдесят четвертий артикул з перидотом, дванадцять дев'яносто грам за вагою. Тут чергуються марказити і камінчики. Можна зробити суцільним рядом камінчиків або навпаки суцільним рядом марказитів. А застібки коробочки, в принципі, у них у усіх майже браслетах. Дуже він акуратний, три міліметри десь діаметр камінчиків. І ціна. Ще, дівчата, наостанок покажу кілька вільних каблучок з минулих постачань. Щось мені захотілося про них нагадати. Ось така моделька, неймовірна, під артикулом тринадцять нуль сім, з чорним перламутром і зеленим халцедоном, обидві на двадцятий розмір. Дуже цікавий зелений, такий колір соковитий. А ось цю чорну можна навіть із браслетиком взяти, дивіться.
Вага в них вісім грам. Габарити і вартість зазначаю. Зверніть на них увагу, дуже круті. І останнє, що покажу, ось такі дві каблучки з лабрадорами, артикул вісімнадцять п'ятдесят один. Вагою десь шість шістдесят, розміри напишу, треба приміряти. Іризація також в кожному, в принципі, камінчику. Без марказитів. Ціну зазначаю. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!